За інформацією від бійців батальйону «Азов», продовжуються напади терористів, обстріли Маріуполя, працюють диверсійно-розвідувальні групи. Дізнатися детальніше про те, як зараз у Маріуполі, ми зателефонували до прес-офіцера сектору М Дмитра Чалого. Дмитре, доброго дня вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка остання інформація з Маріуполя?
Так, у нас сьогодні один обстріл відбувся. Він був зосереджений в районі населеного пункту Чармалик. Це було близько 3:30 ранку. Вогонь вівся зі стрілецької зброї та автоматичного гранатомету станкового. На щастя, жертв та постраждалих серед військовослужбовців немає. Серед мирного населення поки що інформація уточнюється.
Угу.
Також у нас вчора було 5 обстрілів зафіксовано, 3 з яких були по населеному пункту Миколаївка. Вогонь вівся з різного озброєння, це і гради були, і стрілецька зброя, танки та міномети.
Тобто до самого Маріуполя не дострілюють, лише передмістя?
Так, да, передмістя, позиції військовослужбовців обстрілюють. Ну, буває інколи випадки, що і по населеним пунктам.
Угу. А чи є у вас інформація з приводу евакуації мирних мешканців із цих районів передмістя Маріуполя, які обстрілюються?
Ну, наразі в мене такої інформації немає, цим більше займається
Угу.
міська влада.
Адміністрація, я зрозумів.
Да.
І от з'являється інформація про те, що наші військовослужбовці над Маріуполем перехватили безпілотник ворожий. Як часто таке взагалі відбувається і для чого терористи і російські найманці використовують безпілотники?
Безпілотники використовують для того, щоб розвідати місцевість, позиції, зосередження сил та техніки противника. Тобто він може в режимі онлайн передавати інформацію, вводити картинку на екран і показувати, що де знаходиться у кого.
А як ви з цим боретесь?
Ну, з цим борються артилеристи, які намагаються їх збити, і досить успішно.